Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Кожна дитина має право на повноцінне життя в умовах, що забезпечують її гідність, право на особливе піклування та доступ до якісної освіти. Зниження слуху не є перешкодою для щасливого, успішного життя. Адже для нечуючих існує спеціальна мова жестів, що допомагає їм у спілкуванні. Тому завдання колективу школи полягає в тому, щоб навчити дітей користуватися великим даром – мовою, відкрити перед ними чудовий світ звуків, зробити так, щоб діти відчували себе рівноправними та потрібними. І не має значення, якою мовою ми спілкуємося. Для добра та любові не існує бар'єрів та кордонів. Нам важливо вміти говорити прості слова і відчувати серцем головне. У моїх руках книга життя школи. Скільки всього було пережитого, вистражданого, передуманого та все ж більш сміливого, радісного, потрібного. І ось за плечима сорок найцінніших років спілкування з дітьми. Щодня, долаючи буденну суєту, плекаємо людину, виховуємо патріота, вчимо відчувати і знаходити красу, множити віру, надію, любов.
І пишаємось тим, що маємо кому віддавати своє тепло та душевну щедрість. Для нас важливо, що школа тримає міцний зв'язок з батьками, і ми разом робимо можливе і неможливе все для того, щоб діти мали змогу повноцінно розвиватися, відкривати в собі різні таланти. Потенційні можливості вихованців розкриваються також завдяки тісній співпраці, взаємодопомозі, партнерству громадських організацій, установ, волонтерів, добродійників. Тож зігріймо теплом свого серця, увагою, ласкою найдорожчих дітей. Допоможімо їм відчути радість спілкування, яка завтра проросте їхніми успіхами і здобутками. Бажаю всім нам жити в мирі і злагоді у світі, який би давав нашим дітям можливості здійснити всі свої мрії.
Коротко благословити, ви знаєте, підводячи підсумок, не вийде, не вийде. Мало сказати важко, тому що сьогодні про школу можна говорити дуже-дуже багато. Я найперше хотів би подякувати Богові і нашому декану, що на мене впало таке провидіння бути причетним до вашої шкільної родини. Коли я прийшов до вас, мені було важко дивитися, переживати як батьку, як священникові, такі спілкування, бо прийшов молодим священником. Але ми з вами відбули гарні сповіді, ми з вами відбули і такі духовні зростання. І я духовно радію, що на території школи з'явився острівець духовності, капличка, виплекана вашою працею, вашими стараннями, вашою підтримкою і підтримкою меценатів, які долучилися до вашої ідеї. Той духовний острівець став посвячений на покров Пресвятої Богородиці, і неначе Божа Мати дійсно витає над вашою школою. Я, напевно, один із небагатьох, хто має нагоду один раз на рік бачити всі приміщення школи. Коли із йорданською водичкою проходжу кожен клас, кожне приміщення, яке належить вам, і з приємністю зауважую, що краплина кожної свяченої водички паде і не зацвітає, а процвітає з вашими стараннями, вашими вміннями творити ті прекрасні умови для дітей, в яких вони перебувають. Бо, направду, перше вересня, яке нас єднає, воно дає побачити, як маленькі діти приходять до школи і як їм важко розлучитися з батьками, як їм важко війти до чужих людей. Але, дивлячись на випускників, я бачу, наскільки ваше вміння, ваша сила і ваша любов їх змінює. І перебуванням у школі вони стають іншими. Вони наповняються вашими прекрасними дарунками, якими ви допомагаєте їм розцвісти у цьому житті.
Показати, що вони не обділені чимось у Бога, а вони наділені прекрасними талантами і вміннями. Вони відкривають себе як майстри, вони відкривають себе як спортсмени, вони відкривають себе як, е, е, як митці, бо вміють і танцювати, ми побачили, вміють і прекрасно співати мовою жестів. Це ваші сили і ваші старання. Це ваша любов і наполегливість допомагає їм бути добрими, гідними дітьми нашої держави. Ви неначе той елеватор, який підготовляє то зерно, вони розсіються по ді-, по цілій державі і будуть давати уже свої плоди. А натхнені вашою любов'ю, вашим потенціалом будуть давати гарні плоди, прекрасні плоди. І нехай Господь їм у тому допомагає. А вам, дорогі вчителі, шановна пані директор, сили, здоров'я, терпіння і терпеливості. Нехай помножує Господь дарунок у вашому серці любові, щоб ви могли дітей запалювати тим добрим запалом любові до життя і вмінням бути гідними, достойними людьми. Нехай слідуюче десятиліття, ну я не знаю, куди ще краще, але допоможе вам створити ще кращі умови, створити ще кращий потенціал для розвитку дітей. Нехай Господь допомагає вам і дає вам добрі думки і добрих людей, і добрих викладачів і дітей у слідуючому десятилітті. А на п'ятдесятилітньому ювілеї ми побачимося і знову щось вам гарного, доброго побажаємо. А в пам'ятку благословення на це десятиліття я би хотів передати школі такий духовний дарунок. Нехай він нагадує про сьогоднішній ювілей, про сьогоднішні побажання, про сьогоднішнє свято і про сьогоднішній той е, дарунок любові, який ви даруєте нам усім, як глядачам, дивлячися на прекрасних дітей, на їхнє вміння, на їхнє зростання і на їхні гарні таланти, які ви відкриваєте своїми силами, стараннями і любов'ю.
Є краї чарівні в світі, звуться вони Карпати, де височіють полонини, красою багаті, а із гір бурхливі ріки і потоки в'ються, там живуть дівчата феї, гуцулками звуться. Ой, гуцулочка, гуцулка, Карпат чарівниця, ой, гуцулочка, гуцулка, небесна цариця, ой, гуцулочка, гуцулко, я тебе кохаю, і для мене в цілім світі кращої немає. Ти не побачиш в цілім світі краси такої, як гуцулочку в барвінку на Собі у полі, весела її усмішка грине струною, зачарує твоє серце, забере з собою.
Бажаю щиро довгих років щастя у життєвім вирі і за виховання, за добру науку ми цілуємо ваші ласкаві щедрі руки.
Бажаємо не бачить бід, не знати крапельки нещастя, щоб вистачило на сто літ здоров'я, радості і щастя.
Щоб тільки все добре в житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
Ви прийміть у цей день нашу шану довічну, щиру вдячність дітей і любов безкінечну.
Щоб ніколи для нас не старіли душею, хай вам повсякчас щастя світить зорею.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькими були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Я щиро вітаю усіх вас від імені міського голови, від себе особисто, усіх вихованців, працівників школи, випускників, ветеранів, батьків, спонсорів, меценатів сорокарічним ювілеєм школи.
яка стала уже другою домівкою для кожного із вас. За чотири десятиліття пройдено багато доріг, примножено славні традиції школи. Є багато досягнень, але основне це те, що тут виростають діти і виходять у життя добрими і щирими людьми. За час функціонування школи багато зроблено для того, щоб вихованці, вихованцям було затишно і по-родинному. І я дякую кожному працівнику школи за мудрість, за людяність, теплоту душі, за те, що ви віддаєте серце дітям, а діти серцем чують головне. Я сьогодні від імені міського голови, відповідно до розпорядження міського голови, нагороджую почесною грамотою колектив Калуської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів номер два за заслугу у розвитку національної освіти міста, творчий підхід до реалізації завдань сучасної державної політики в галузі освіти та з нагоди сорокарічного ювілею школи. Запрошую керівника закладу для вручення грамоти усьому колективу. Почесною грамотою міського голови нагороджується Караїм Роксолана Орестівна, директор цієї школи, за сумлінну багаторічну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток освіти міста Калуша та з нагоди сорокарічного ювілею школи. Для всього колективу, для вихованців, для працівників школи я хочу вручити подарунок, який дасть можливість у фотомитях, у відеомитях формувати і продовжувати в подальшому історію школи. Я ще раз вітаю усіх із святом, бажаю усім здоров'я, оптимізму, натхнення, родинного затишку, Божого благословення на всі ваші добрі справи.
Дозвольте мені вручити грамоту трудовому колективу Калуської спеціальної загальноосвітньої школи інтернату першого-третього ступенів номер два за довголітню добросовісну працю і вагомий внесок у розвиток освіти нашого міста. Дозвольте мені також вручити грамоту Караїм Роксолані Орестівні, директору Калуської спеціальної школи.
Грамотами обкому профспілки дозвольте мені відзначити Микитин Світлану Ярославівну, практичного психолога школи, голову первинної профспілкової організації. Дозвольте мені також нагороду е, вручити Заліській Ірині Ігорівні, заступнику директора з навчальної роботи школи. Шевчук Марія Олексіївна, заступник директора з господарської частини школи. Нагороджується Тачинська Лілія Миколаївна, заступник директора з виховної роботи школи. Нагороджується Мельничук Ірина Богданівна, вихователь. Нагороджується Галкіна Лілія Володимирівна, вихователь.
Ой, зійшла зоря в небі синім, доленьку мою провістила. Ти веди мене, моя зоря, хай в дорозі Господь помага, а дорога від порога та й в широкий світ, для людей пісні співати, мамо, благословіть. Хай пісня летить вдаль, в струнах душі дзвенить, пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло. Кожне слово пісні молитва, щоб для нас усіх доля світла, а мотив від серця лунає, всім любові миру бажає.
Щоб дороги від ворогів далечі світи були кожному щасливі, Боже, благослови. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це що проросла. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це що проросла. Hallelujah, hallelujah. Well, maybe there's a God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who I drew ya. It's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Сьогодні е, там слово назвали спорт. Ну, на жаль, на моїй посаді вже слова спорту нема. Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Але я в душі завжди був спортсмен, тому приніс два м'ячика, але їх копати не можна. Е, ці слова сьогодні, які звучали тут з сцени для педагогів, для батьків, учнів цієї школи, ці слова подяки, які в дійсності є щирими і незабутніми. Я ніколи не забуду, минулого року ми, школа робила благодійний вечір. Благодійний вечір, благодійний концерт для воїна нашого, для інваліда, бувшого футболіста Олега Івахнюка, майданівця. Діти з любов'ю, діти самі, які є обмежені в цьому просторі, і це збирали кошти для ще більше обездоленого людини. Це наскільки щиро і наскільки було приємно, що ми могли вкласти якусь часточку для виздоровлення Олега Івахнюка. І я дякую всім педагогам, всім дітям, які є надзвичайно добрими і щирими. Чому я приїхав сьогодні з двома глобусами? Тому що діти повинні пізнавати світ. І я бажаю дирекції школи, щоб вона відкладала в кожну країну, поставила прапорець України в кожну країну, де бувають ваші діти. Вивчайте світ. Світ тут теж називали отак, глобус, круглий. І тому я хочу, щоб знали про школу не тільки в Калуші, Івано-Франківській області, а щоб знали в, в Україні, а щоб знали цю школу в цілому світі. Вивчайте і намагайтеся прославляти наше місто, свою школу всюди. Дякую всім вам, бажаю вам мирного неба. Виховуйте таких патріотів, які ви виховуєте зараз. Слава всім! Слава Україні!
Ростиславе, друже, ну ти ж побажав нам бувати у світі. Я думаю, один прапорець ми разом покладемо, правда? Ну, дякую.